Пак е- черговий, будьте ласка, пак щось мені кажіть, не тікайте. Пак якусь відповідь дайте мені. Я бо не чую вас, як?
Сьогодні неприйомний день.
Неприйомний день, а як я вам питання повів, що повісте? Так дайте когось чергового сюди, якогось керівництво. Черговий. Е, Володимир Олексійович, я до вас, Володимир Олексійович, та не тікайте. А що це таке?
Ну, є приємні часи.
А що це за бардак?
Там є графік.
Де?
Там Марія Михайлівна.
О, краса.
Що, нема графіка?
Краса, краса.
Як нема графіка? Не вірю, що нема.
Є, до часу дня пеняк бере.
Не вірю.
До часу дня пеняк, все, більше нікого немає. А не ходіть туди. Так, де, хто, що, як, де, де, є, хто, де, хто, як, хто, що, як.
Ну, ви що?
Нікого не є.
Так ви пізно, пізно приїхали.
Нікого. Де, де, де. Ну, кличте ще раз, трішки, всіх ручко.
Ви пізно приїхали.
Ага, я пізно приїхав, о, бляха.